Всім привіт! Ви на каналі Яворської Вікторії. І сьогодні ми йдемо на гору Круглий Явірник.
Стартували ми з місточка через річку Прут, що тече вздовж автомобільної траси. Пройшовши метрів сто по залізничній колії, ми звернули різко вліво і зайшли стежкою в ліс. Тут одразу буде перше маркування на дереві. До вершини гори нам потрібно буде пройти близько шести кілометрів з набором висоти шістсот метрів. А ось і перші підпеньки, які мама знайшла просто на стежці.
Гарна погода, підйом не важкий. Настрій просто супер. Подивіться, який тут гарний пухкий мох. А ви знали, що в мосі є дуже багато вологи? І це всього з такого маленького клубочка.
А ось і перший за сьогодні осінній білий гриб.
Стежка добре протоптана, по якій можуть бути стрімкі обриви, різного розміру каміння та рідкісні породи дерев. Через три години ми вийшли на полонину, з якої, як на долоні, видно гори Хом'як та Синяк. А у самого підніжжя Круглого Явірника ми знайшли десяток білих грибів.
І ось ми на вершині гори Круглий Явірник висотою тисяча двісті двадцять два метри.
З вершини чудово видно гору Хом'як, Синяк, Малий Горган. А тепер час для обіду та відпочинку.
Ось такі білі гарні грибочки ми знайшли на хребті Явірник. Дякуємо всім за перегляди. До зустрічі!